А, так, Мар'яночко, дивились на початку етеру, і коли говорили про енергії місяця, я казала, що в десятих числах жовтня буде величезний обмін, близько тисячі наших полонених, яких мали повернути ще до кінця літа. І він відбудеться саме в десятих числах жовтня. Ну, щоб прискорити нашу перемогу, потрібно перш за все донатити, донатити перевіреним фондам, людям або просто знайомі, можливо, у вас на війні. Всі вони зараз там потребують допомоги, адже <clears throat> настає холодна пора року, потрібні і тепловізори, потрібні і інше обладнання, потрібні і автівки, тож зважайте завжди на це. Що потрібно, щоб покращити своє життя? Зараз наступає один з найтемніших пері-, найтемніших періодів колеса року. І в цей період, жовтень, липень, чому і я свої практики зараз трошечки поставила на стоп, адже зараз період пізнання себе. Хто ви? Чому ви народились саме тут? Чому ви народилися саме в цей період? Зараз існує безліч мантичних систем, через які можна пізнати себе навіть самотужки, просто через по даті народження, по часу народження, по місцю народження. Повірте мені, Всесвіт і зараз простір наш підказує, дає безліч підказок. Користуйтеся цим, адже кожен з нас має свою місію. І дивіться, не читайте одну й ту саму новину в мільйонах пабліків. Ви тільки підключаєтесь до егрегора негативної новини. Так, знати потрібно. Прочитали в одному пабліку, не потрібно читати те саме сто п'ятдесят разів. Адже ви мало того, що підключаєте і живите цю новину, негативну новину, ви тим самим ще і можете накликати на себе отаку ж саму негативну ситуацію, притягнути її до себе. Починайте, будь ласка, свій ранок із е, чаю чи кави за сімейним столом. Читайте хороші новини. Чи бачили ви давно е, хороші новини? А? Я впевнена, що ні. Напевно, із ста новин, які так ідуть в стрічці в будь-якому пабліку, ну якщо одна є, і то я помітила, як люди реагують на неї. Інколи це якісь емоції, роздратування.
Тобто там зацвіли в ботанічному саду хризантеми, людей чомусь це дратує, тому що настільки вже люди підключилися до оцього егрегору негативних новин. Я знаю важко, знаю осінь, знаю депресія, переключайтесь, медитуйте, знаходьте практики, які вам до душі, ваше тіло вам підкаже, відгукнеться. Їх безліч є от в інформаційному просторі, в мережах інтернет. Дбайте про себе, дбайте про своє тіло, дбайте про свою душу, дбайте про своїх рідних, близьких, більше позитивних емоцій і повірте мені, Всесвіт відкликнеться до вас взаємністю. А, перша карта, не дуже втішно випала карта місяця, тобто ворог має певні задуми стосовно України. Давайте подивимося, чого вони будуть стосуватися. Що я хочу сказати? Ви знаєте, що перше я побачила, це карту закоханих і туз пентаклів. І тут йдеться не про ворога, тут йдеться про таку дуже велику допомогу країн-партнерів, ресурсну допомогу для України, для вирішення наших питань, які склалися через війну в Україні, через обстріли і через навалу ворога. Що ми бачимо далі? На жаль, на жаль, що я бачу, обстріли продовжаться. Це я бачу по королю мечів. Але дивіться далі, знову гарні новини. Туз жезлів каже про відвоювання певних наших територій у ворога, про відгін ворога назад, не дивлячись на те, що він зараз дуже активно намагається просуватися на деяких напрямках. Дивіться, не варто боятися якихось катастроф у жовтні місяці, тому що зараз говорять про якусь знову ядерку, зараз говорять про е, катастрофи на атомних, зараз говорять про те, що е, ворог спричинить е, нам блекаут. Дивіться, таких загроз я не бачу. Тобто, ви знаєте, не дивлячись на оці великі обстріли і на удари ворога, все ж таки я бачу більше позитивних новин у жовтні для України. Тобто, ще раз кажу, це перш за все ресурсність, тобто допомога, ресурсна допомога від партнерів. Друге, це відвоювання земель. І дивіться, ще я бачу, знаю, що повернулися нарешті наших майже двісті захисників, серед них є і цивільні люди. Тобто нарешті відбувся довгоочікуваний обмін, але я бачу ще один обмін в десятих числах жовтня, і це буде дуже великий обмін, близько тисячі людей, які перебували у ворога на території ворога, повернуться на свою рідну землю.
Тобто, не дивлячись на всі загрози, не дивлячись на всі ті залякування, які зараз існують в інфопросторі, все ж таки жовтень принесе більше, більше динамічних таких і ресурсних подій для України. Єдина, яка загроза, я бачу, це дійсно велика кількість обстрілів, масованих обстрілів. А і ми зараз бачимо і з початку жовтня, і з кінця вересня дійсно по, е, ворог б'є чи не щодня по різних містах України. На жаль, зараз бачу загрозу велику для міст і Західної України, бачу там руйнування і жертви. Але блекауту, якихось катастроф через загрозу атомним станціям я не бачу. Я бачу реформи, скажу так, як я бачу. Я бачу, що до кінця року будуть проведені якісь реформи стосовно і Т Ц К, стосовно мобілізації. Будемо переходити на більш добровільні. Я не бачу, коли він буде введений в дію, але те, що буде розглянутий до Нового року, це однозначно. І е, там буде йтися про не примусову мобілізацію, а про м, добровільну по контракту за, за оплату. Так? Тобто ми потроху будемо переходити в такий режим. По звільненню з армії тих людей, які перебувають на війні з початку повномасштабного, це я бачу теж з початку наступного року, не зараз. Зараз ще маємо здолати вражину, відігнати вражину, і тому це не на часі. Але те, що такі закони розглядаються і що найближчим часом реформа буде, це я бачу. Але дивіться, що я бачу? Я бачу там навіть не так удари. Скільки ворог намагається просунутися і зайти в Дніпропетровську область, знаємо, вже досить тривалий період часу. Особливих успіхів він там не досягнув, почав бити по місту Дніпру. Бачили ті жахливі трагедії, Дніпро, область, удари ворога. Ворог бачить, що також не досягає того результату, до якого прагне. І що тут я бачу? Велику загрозу Д Р Г груп. Причому не лише Д Р Г, а і внутрішніх зрадників, які є жителями Дніпропетровщини, які здають е, певні точки, певні позиції. Тож всі, хто нас дивиться із Дніпра та області, будьте уважними, будь ласка, до своїх сусідів, до підозрілих людей, тому що я бачу таку більше загрозу зсередини. Зараз саме для Дніпропетровщини. І, чесно кажучи, так, я бачу певні невеликі просування, але ворог однаково лишається, от по дев'ятці жезлів, як за бортом, він як спостерігає. І я не бачу, що ворог суттєво просунувся чи просунувся так, як він пише. Слухайте, за стільки років уже вони настільки пишуть, і там вони зайшли, і там вони взяли. А насправді за е, три з половиною роки повномасштабного жодної області повністю вони так і не змогли захопити. І де ж їхня друга армія світу? Так, не варто недооцінювати їх, але давайте подивимося по масштабах, по розмірах України і навіть по розмірах тієї Рашки. І якщо ми ці три з половиною роки стоїмо настільки стійко, настільки потужно, ми сильні, ми незламні, ми єдині, повірте, нічого нам не страшно вже. Не блекаути, ніякі їхні погрози, нічого. І бачимо по виступу Пуйла, воно лишається героєм лише для своїх блазнів. Лише для своїх блазнів. Тому що, знаєте, наша пісенька не нова, починаємо її знову. Він ходив, розказував всім, кричав, трубив у всі їхні ЗМІ про те, що буде якась така заява, така заява. Ну, як бачимо, нічого нового ми не почули. І, до речі, після його дня народження, чи десь от, ну, приблизно те, в терміни дня його народження, тиждень до соляра, тиждень після, його жде, я дивилась, дуже велике потрясіння. А конкретно його чекає якась як зрада м- серед його оточення. Карма починає працювати. Навіть для Пуйла. Хоча дуже багато там і людей, і люди зневірені казали, як так, стільки зла йому бажають, стільки йому говорять про те, що стільки прокльонів в його сторону, а нічого не працює. Так, не працює, тому що його егрегор якби побудований так і функціонує так, що він живиться прокльонами. Але не забувайте про карму. А рік двадцять п'ятий кармічний, а в нього новий соляр. Так, дата народження його не зовсім вірна, тому що він насправді дуже боїться магічних впливів, а знаючи точну дату народження, можна а, як зробити людині добре, так і заподіяти зле. І він боїться. І я вам точно скажу, що дата його народження невірна, але вона десь от в радіусі плюс-мінус. І можна однаково навіть через те, що це така е, ну, важлива постать, не дивлячись на те, що він терорист, так, що він кровавий лідер оцієї такої ганебної країни. Однаково можна подивитися, і ми почуємо про це, повірте. Ми почуємо, крім того, що він буде гатити нічого нового, ми почуємо дуже багато таких цікавих новин в жовтні.
От повірте моєму слову, і ми зустрінемося з вами на початку листопада обов'язково, хоча до цього ще будемо зустрічатися, і поговоримо про те, що жовтень дійсно такий цікавий місяць, насичений місяць. Я хочу зараз звернутися до всіх глядачів астрофеномена. От вас залякують, нас всіх залякують. Просто щоб зламати наш дух, а це неможливо. Згадайте двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, скільки ми пережили. Нічого страшнішого вже не буде. Я не бачу загрози від е, атомних, я не бачу катастроф від атомних, я не бачу тотальних блекаутів, не буде цього. Так гатитиме ворог, так битиме. Давайте будемо дотримуватися все-таки сигналів повітряної тривоги, спускатися в укриття, не нехтувати нею, і тоді все буде гаразд. Відновимо, відновимо всі будинки, відбудуємо нашу Україну. Але найголовніше – це людське життя, це наше життя, які зараз найважливіше вберегти. Одразу мені падає паж мечів, що мені не подобається, причому по мирних людях. На жаль, Київ – це одне з тих міст, як і Київщина, регіон будуть е, найбільше під атакою ворога в цей період. На жаль, зараз протягом тижня бачу мінімум два масованих обстріли на столицю, які, на жаль, принесуть нам трагедії, принесуть знову руйнування і принесуть знову жертви. Дуже велика загроза є для центру міста, тобто для центру столиці. Тож бути уважними е, варто саме в центрі, тому що ціль їхня – центр. Але не варто розслаблятися і в інших районах, адже ворог буде гатити з усіх сторін і, відповідно, будуть збивати, будуть падати уламки, десь будуть прильоти. Тому зараз для мене весь Київ, як і вся Київщина, в небезпеці. Прошу звернути на це увагу, тому що зараз ми звикли, що небезпека в основному у нас останнім часом вночі, але я бачу, що ворог починатиме гатити вночі, продовжуватиме вдень. Отака у нього нова тактика відносно столиці, тож варто бути уважними, не нехтувати сигналами повітряної тривоги не лише в нічний час, а і в денний. Зміна ситуації по повішеному протягом тижня. Дивіться, не дивлячись на те, що запровадили на Чернігівщині ці графіки відключень, я не бачу, що вони будуть дотримуватися в повній мірі. Тобто, навіть якщо там червоненький квадратик, так, коли в цей час там має бути відсутнє світло, вони не зовсім будуть дотримуватися, тому що ситуація стабілізується і Тотального блекауту я не бачу, навпаки, бачу, не дивлячись на те, що ворог однаково буде гатити по енергосистемі, ситуація стабілізується. От, ну, мені сім іде днів, сім-десять днів налагодиться, і я не бачу міста в пітьмі. Як не бачу в пітьмі Україну. Так, де б'ють там на годину, дві-три може бути відсутнє світло, але це все будуть відновлювати максимально швидко, тому що ми до цього були готові. За три роки ми навчилися з цим боротися, і по карті зірка я бачу, що досить таки успішно. Дивіться, що я хочу сказати, Мар'яночка, трошки забіжу наперед, так як дивилася сьогодні. Дивіться, по Львову я бачу трагедію, але не найближчі дні. Вона мені йде вже давно, йде на вихідний день, удар по центру міста з великою кількістю жертв. Йде небезпека і для Дрогобича, але це не в найближчі дні. Якщо брати найближчі дні, хочу попередити міста, які бачу в найбільшій небезпеці зараз по Західній Україні. Це Рівне, Луцьк, Житомир, Івано-Франківськ, Коломия. Там, на жаль, я бачу прильоти, там, на жаль, я бачу жертви і невтішні новини. Мені давно йшла вже небезпека, і зараз, коли я переглядаю, вона не відходить, а просто як приближ... наближається. Тому я дуже попрошу оці міста бути дуже, дуже уважними. Ще раз повторю: Житомир, Рівне, Луцьк, Івано-Франківськ, Коломия. Дивіться, я не бачу тут магії, тут іде швидше от така якби катастрофа, природна катастрофа. Вона не від магії, вона від того, що земля втомилася, розумієте, від цих жертв, від війни, від крові. І вона, земля – це теж живий організм. І вона от там, знаєте, де тонко, там і рветься, там от як організм, коли він знесилений, він починає хворіти, починають вилазити хвороби в тих містах, де, ну, найслабша частина організму. Так само виявляється і з Одесою. На жаль, що я бачу, протягом тижня вдасться ем, стабілізувати цю ситуацію в Одесі. І зараз я бачу, з'являється дуже багато інформації про те, що і інші міста можуть, великі міста можуть опинитися в подібній ситуації. Дивіться, в інших містах таких от ем, катастроф я не бачу. Е, що стосується Одеси, хочу сказати, що протягом там, от п'яти-шести днів ситуація стабілізується і вдасться м, оці всі негативні наслідки все ж таки е, усунути.
Потім будуть із Херсонщини. З Херсонщини мені трошки як пізніше йде, а все-таки жовтень іде з Запорізької. Ви знаєте, сьогодні в мене був один ефір, і під час ефіру, коли ми теж дивилися ось окуповані території, коли дивилися Запорізьку атомну, мені прийшла інформація від сил про те, що всі ми пам'ятаємо дату десяте листопада, листопада, звільнення Херсону від окупантів. І мені сили сказали, цього року, в цю дату, ми також будемо святкувати повернення територій. Тож чекаємо з нетерпінням, сили, ем, вони не обманюють. Дивіться, по імператриці, Єрофанту такої загрози я не бачу. Бачу по п'ятірці мечів і дев'ятці мечів, що ворог буде бити по, по цих регіонах. Я бачу по Сумщині більш навіть удари не так, як по людях, чи по цивільних будовах, як по ТЕЦах, по теж енергоструктурі. Причому буде дуже гучно і навіть найближчі дні. По Харкову, що я бачу? Дуже велику загрозу, навіть не для самого Харкова, а для області. Бачу прильоти там, місто Чугуїв, місто Ізюм. Найближчий тиждень треба бути дуже обережними і уважними. Просування на Харківщині ворога, на Сумщині ворога я не бачу. Не бачу окупації і не бачу потреби, якщо люди вже, ну, знаєте, стабільно можуть адаптувалися до такої ситуації, то потреби виїздити, евакуюватися я не бачу.